Стрийська ДЮСШ розпочала свою роботу з новим навчальним роком і чекає на вихованців. Тут працюють чудові тренери, які готові проводити спортивну підготовку дітей у кількох дисциплінах.
На даний період часу в нашій спортивній дитячо-юнацькій спортивній школі, де центральний офіс знаходиться по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять А, функціонують шість видів спорту. Це такі види спорту, як, як бокс, волейбол, легка атлетика, дзюдо, теніс настільний, спортивна гімнастика. І всі ці шість видів спорту також вони функціонують не тільки в нашій центральному офісі Соломії Крушельницької, вісімнадцять А, вони розкидані по, всі, по всьому місту Стрий, тобто по всіх спортивних залах, де є можливість проводити тренувальний процес.
Спортивна школа реагує на тривоги. Якщо під час тренувань вмикаються сирени, учні разом з тренерами йдуть в укриття. ДЮСШ з цього приводу має підписані відповідні договори. Та, на щастя, це не вплинуло на кількість учнів. Діти хочуть займатися спортом. Здебільшого запис проводиться впродовж всього року.
Звичайно, що краще записуватися на початку року, коли формуються групи, але це не є обмеження, тому що буває таке, що йде діти, знову ж те, що ми вертаємося, вони себе пробують в різних видах спорту, тобто дитина походила місяць-два, їй не підійшло, вона пішла на інший вид спорту, чи, наприклад, там більше захоплюється почала математикою, чи англійською мовою, чи іншим там, іншою наукою, тому можна проводити, приводити дитину і під час навчального року.
ДЮСШ відвідують діти різних вікових груп. Все залежить від виду спорту. Щоб заохотити учнів, тренери часто навідуються у школи, щоб розповісти про переваги і потребу у спорті. І обмежень у віці тут немає.
Може бути таке, знаєте, що дитина в десятому класі просто талант і ніде раніше себе не реалізовував, але в неї є там певні дані, антропометричні дані, коли вона може, наприклад, там в неї ріст метр дев'яносто п'ять, ми можемо її взяти, наприклад, на волейбол, чи якщо вона дуже фізично гарно розвинута, але ніде себе не пробувала, може піти на дзюдо, наприклад. Тобто це все залежить від того, який фізіологічний розвиток дитини.
Звісно, краще, коли батьки віддають дитину у спорт у ранньому віці, тоді її результати будуть набагато кращими. Плюс є більше часу для вибору саме того виду, котрий до душі, адже можна змінити секцію в будь-який час. До прикладу, на спортивну гімнастику приймають діток уже з п'яти років.
Приводьте дітей в спорт, тому що спорт – це життя, спорт – це здоров'я, спорт дає дисципліну, спорт дає наснагу, спорт, окрім того, дитина, якщо стає дисциплінованіша, вона краще починає вчитися. Та й в загальному, якщо таку тенденцію сказати по державотворенню, чим сильніша нація, тим ми будемо краще, тим ми будемо більш непереможні.
Ольга Щепаняк, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.